Вітаю всіх на каналі ДачаLife. У мене до вас запитання. Ось ті, хто мають собачок у себе у дворі. Ви мені розкажіть, будь ласка, як ви саджаєте рослини, і якщо у вас є собака, вона, звичайно, ходить в туалет, а рослини приймають аміачні ванни. Ви дивіться, у мене у дворі нічого не росте, а оце те, що я поставила, загородила заборчиком. Ось, і поставила все всередину поки що. Більше в мене немає варіантів <laughs> ніяких посадити, щоб росло на постійному місці. І забор я не прикопувала цей, тому що буде перепланування двору. От. Просто розкажіть, як у вас рослини витримують аміачні ванни, такі від наших улюбленців домашніх. Ось. І от покажу вам зараз верес, друзі. Грудень, 5 грудня. Подивіться. Це просто неймовірне щось. Це неймовірна краса. Рекомендую. Коли вже все відквітло, ось у мене досі стоїть хризантема мультифлора. Це ось йому теж треба сюди, бачите? Там вони тренуються, там я нічого не садитиму, тому що, ну, понятно, да? Це в них місце для тренувань, для занять. От, і так воно в нас і буде. А ось тут буде перепланування, тут у нас раніше басейн стояв, і це буде прибиратися все. І ось чоловік мені виділив місце для моїх квітів, ялинку дозволив посадити. Ось, а квіти в горщиках і туєчка. До речі, туя, бачите, яка вона жовтіє. Кольові туї, майже всі сорти на зиму жовтіють, тому це нормально абсолютно для туї. Друзі, потрібна ваша порада. Є рослини, є собака. Як зробити, як у вас взагалі ростуть рослини і як вони виживають? Тому що там у мене за сіткою рабицею 3 кущі дорослих вже кущі смородини росли. От. І буквально за півроку двох кущів не стало, вони всохлися від таких ванн щоденних. Напишіть в коментарях, як можна сумістити наявність собаки і рослин в одному дворі. Всім дякую, добра, миру і спокою.